Отже, колеги, ще раз добрий вечір. Я надіюсь, ви не сильно втомлені після такої цікавої доповіді попередніх спікерів. Я буду дуже швиденько і дуже просто. Власне, що таке гніздова алопеція? Це хронічне імунопосередковане автоімунне захворювання. Власне, чому утворюється гніздова алопеція? Це автоімунна реакція. Так і більшість з нас, або те, що я бачила із колег, завжди шукають якісь автоімунні маркери. Колеги, патогенез гніздової алопеції – це втрата імунної привілегії волосяного фолікула. Тобто волосяний фолікул, як плацента, як очі, як центральна нервова система, вона містить антигени, які чужорідні є для нашого організму. Коли втрачається імунна привілегія в силу незрозумілих на сьогоднішній день нам причин, значить, ця імунна привілегія втрачається, і імунна система починає атакувати волосяний фолікул. Тобто це не є патологічна автоімунна реакція, це нормальна автоімунна реакція на те, що вона побачила антигени. Тому перед тим, як скеровувати пацієнтів на різні антинуклеарні антитіла, оці всі скринінги, подумайте, що ви з ними будете робити і як ви будете пояснювати пацієнту про те, що вони негативні, а ви сказали, що це автоімунна реакція. Пацієнт запитає. Гніздова алопеція може бути як в дітей, і в дорослих. Власне, вона може бути асоційована з іншими автоімунними захворюваннями. І пам'ятайте, що пацієнти із синдромом Дауна мають підвищений ризик виникнення гніздової алопеції. Щодо клінічної діагностики, в нас є клінічний огляд, pull-тест. Пам'ятайте, що при гніздовій алопеції, особливо якщо активна стадія, pull-тест буде високопозитивний. У нас є трихоскопія, і якщо ми маємо сумніви, ми робимо панч-біопсію. Щодо класифікації, я впевнена, ви знаєте, я швиденько: локальна, супрациліарна, циліарна форма, інверсний офіазис, офіазис та субтотальна дифузна форма і тотальна, це втрата повністю всього волосся на шкірі голови, універсально ми втрачаємо і по тілу. Щодо ступеня тяжкості, три ступеня тяжкості в залежності від площі втрати волосся. І в нас є шкала SBN, тобто де ми більш детальніше описуємо важкість гніздової алопеції, ми оцінюємо площу втрати волосся на шкірі голови, втрата волосся по тілу і ураження нігтьових пластин. Отже, ступінь втрати по тілу, по шкірі голови у нас є 5 стадій. По нігтях, значить, власне, також у нас є 5 стадій, але Пам'ятайте, що пітінг не єдина оніходистрофія, яка буває при гніздовій алопеції. Ми можемо бачити оніхорексис, койлоніхію, оніхолізис. І, власне, ураження нігтьових пластин при гніздовій алопеції буде вказувати на більш тяжчий перебіг гніздової алопеції, і вона може не так реагувати на лікування. І, власне, три ступеня тяжкості, верніше, три ступеня втрати волосся по тілу. Як звучить в загальному тоді діагноз, коли ви бачите пацієнта на себе на візиті, тобто гніздова алопеція, до прикладу, там маленьке вогнище S1, немає волосся по тілу B0, немає втрати волосся по тілу B0, немає ураження нігтьових пластин, N0, активна стадія. В трихоскопії ми бачимо чорні точки, жовті точки, волосяний стержень у вигляді знаку оклику. Ось тут, так, обламане волосся ви бачите. Також є поля Пінкуса. Як ви бачите, це є зігнутий волосяний стержень. І ці ознаки – це ознаки, які притаманні для активної стадії гніздової алопеції. Власне, їх треба диференціювати, тому що тактика лікування при активній стадії і хронічній стадії – це два різні методи підходу. І трихоскопія хронічної стадії – це волосяний стержень у вигляді свинячого хвостика, як ми кажемо, чи вертикально відростаюче волосся. Щодо диференційної діагностики, власне, тут цікаво, тому що плями бувають не тільки при гніздовій алопеції. От, до прикладу, вони можуть бути і такі чіткі круглої форми при трихотейроманії чи трихотейломанії, тобто там виривання волосся чи розчісування певної ділянки. У цього пацієнта лікували гніздову алопецію 2 роки локально глюкокортикостероїдами, не могли вилікувати гніздову алопецію. Ну, я теж не можу її вилікувати, її ніхто не може вилікувати, але він прийшов до мене з якоюсь надією, як ви бачите, broom hair, трихоптилоз, волосся зламане на рівній довжині, це є самотравматизація, тобто тут є тертя і плюс є виривання волосся. Психотерапевт, якщо я не помиляюсь, там були антидепресанти, волосся заросло без будь-якого трихологічного лікування мого. Як нам, власне, є випадки, коли нам важко диференціювати трихотиломанію чи трихотейроманію з гніздовою алопецією. Це насправді дуже, хто стикався, там, має практичний досвід, можуть бути ідентичні трихоскопічні ознаки. Ми можемо зробити pull-тест, окей, негативний, маємо сумніви ще. Ми можемо зафіксувати і передивитися пацієнта через деякий час. Ви ж розумієте, що активність гніздової алопеції, тобто якщо є самотравматизація, то та ділянка, де вона відбувається, довжина волосся зміниться. Якщо там була гніздова алопеція, от там Не буде змін, бо вона буде активна. І можемо зробити панч-біопсію. Вроджена триангулярна алопеція – це ще один діагноз, яким важливо диференціювати гніздову алопецію. Власне, він зазвичай буває односторонній, але може бути з двох сторін. Тут волосяний фолікул мініатюризований, за рахунок чого ми бачимо велюс, пушок. Ви нічого не зробите з цим велюсом, як би ви не хотіли і що би ви не кололи. Тому що це розмір волосяних фолікул, він був закладений генетично, тобто цей фолікул більше розширитись неможливо. Тому, власне, не мучте пацієнтів. І трихомікози, власне, тут, можливо, нам легше диференціювати, тому що якщо ми бачимо якісь трихофітії на волосистій частині голови, це може бути якесь лущення, якщо у нас немає трихоскопії, так, запальні елементи, або ми можемо зробити мікроскопію, мікологічний посів і в крайніх випадках, якщо важко так віддиференціювати, панч-біопсію. Рубцеві алопеції, можливо, якщо це є активні стадії, там ліхен планопіляріс чи фіброзна фронтальна алопеція, якась локальна форма. Ну, нам не буде тяжко так, бо тут є перифолікулярний кератоз, ми бачимо молочно-рожеві ділянки, бачимо перифолікулярну еритему, в принципі, віддиференціювати можна. Так, але щодо псевдопелада Брока, вона може бути ідентичною круглою плямою, як при гніздовій алопеції, і інколи нам важко насправді поставити одразу діагноз, чи це гніздова алопеція, чи це псевдопелада Брока. Колеги наголошують на відсутність жовтих точок, тому що це є рубцева алопеція, і можна також подивитися пацієнта в динаміці, щоб бути більш впевненим за деякий час, або зробити панч-біопсію, проте панч-біопсію робити з периферії. Папульоз за трихію, також це мій пацієнт, те, з чим треба диференціювати, там є універсальна алопеція, ці пацієнти не піддаються лікуванням, клінічно виглядають, тобто втрата волосся, тотальна алопеція та папульозні елементи на обидвох кінцівках. Тобто це є генетично обумовлена там втрата волосся, генодерматоз, лікувати його не варто, бо там нічого не буде. Оцінювання коморбідної патології, власне, я впевнена, що ви це знаєте, генетика також грає роль, емоційний фізичний стрес, вакцинація, вірусні інфекції, дефіцит вітаміну Д, дисфункція щитоподібної та захворювання з боку ШКТ. Але, колеги, не потрібно на це все, до прикладу, здавати аналізи, тому що це вийде на досить немаленьку суму, і якщо там все буде гаразд, пацієнт вам про це не подякує. Тобто ми пишемо лабораторні обстеження такі, які супутні захворювання ми підозрюємо, а не прописуємо аналізи просто на 10 тисяч, щоб виключити все. В цьому немає логіки.
У пацієнтів старше 40 років, якщо ви бачите гніздову алопецію швидко прогресуючу, вона може бути ознакою паранеопластичного дерматозу, тому вона потребує скринінгу на злоякісні обстеження. І в нас ще існує, на жаль, така думка, що коли є гніздова алопеція, обов'язково треба виключити глистяну інвазію, бо то всі проблеми від глистів. Пам'ятайте, що протиглистяні препарати можуть бути токсичні, відповідно, тут втрата волосся була від прийому альбендазолу, де мати вирішила профілактично так дати глисти, не дай Бог, щоб вони були. Гніздова алопеція до сьогоднішнього дня періодично активна, ми не можемо досягнути стійкої ремісії після дозування. І щодо лікування. Пам'ятайте, що близько 50% пацієнтів не потребують жодного лікування. Ви скажете, ну як не лікувати? Тому що немає нічого сильнішого або такого кращого, чим наш власний організм, і він може сам загустити волосся без наших ліків. От, до прикладу, тут локальна форма гніздової алопеції у хлопчика, в якого батько був на війні. Ми лікували, я ще спробувала лікувати глюкокортикостероїдами місцевими, воно не йшло, і ця пляма заросла тиждень після того, як батько прийшов з відпустки додому, без жодних ліків. І ще один кейс, де пацієнт відмовився від лікування і сказав, що буде спостерігати. Направила пацієнта, бачила порушення психічного здоров'я до психолога, волосся заросло самостійно, без наших ліків. Тому важливо перед тим, як розпочинати лікування, реально оцінити, в якому стані знаходиться ваш пацієнт і чи є потреба залучати додаткових суміжних спеціалістів, тому що дерматологи – це не психологи, так? Ви не зобов'язані надавати, по-перше, ми некомпетентні щодо допомоги в плані психологічного напрямку. По-друге, у нас є чудові колеги, які з цим справляєтесь, тому якщо ви бачите, що є зміни і пацієнт заповнює анкету і індекс високий, відправляйте до суміжних спеціалістів. Щодо топічного лікування, тут все просто, ми можемо використовувати топічні глюкокортикостероїди, топічні інгібітори кальциневрину, аналоги вітаміну Д, топічний тофацитиніб, його в Україні немає, але його можна дістати, аналоги простагландину і ін'єкції ГКС. Я впевнена, що ви також знаєте, власне, цю схему, тобто як ми починаємо в залежності гостра хронічна форма, так, першою лінією є глюкокортикостероїди, далі переходять на JAK інгібітори, але в Україні JAK інгібітори не такі доступні, тому, скоріш за все, ми будемо брати циклоспорин, метотрексат або азатіоприн. Ну, є ряд пацієнтів, які мають змогу купляти JAK інгібітори, я зараз поясню, чому не так легко їх взяти. Отже, системна терапія у дорослих, ми можемо використовувати пероральні глюкокортикостероїди, циклоспорин, метотрексат, азатіоприн і JAK-інгібітори.
Щодо пероральних глюкокортикостероїдів, будьте обережними з ним, особливо коли ви призначаєте їх на тотальні чи універсальні алопеції, тобто де є практично повністю втрата волосся. Глюкокортикостероїд дає швидкий результат, і потім швидко то все повертається назад. Тому, якщо ви їх використовуєте, це має бути короткий курс, і потім ви маєте перейти на якийсь інший імуносупресант, тому що на гормонах гніздову алопецію довго не лікують. Щодо JAK-інгібіторів, пам'ятайте, що ви маєте попередити пацієнта про ті побічні дії, які він прийде додому, почитає і скаже, а що ви хочете, що я вмерла? За 16 тисяч гривень в місяць? У мене був такий пацієнт. Власне, тому ви маєте попереджувати, які, якщо пацієнт готовий купляти JAK-інгібітори, так, про те, що можуть бути такі побічні дії, і рішення за пацієнтом, приймати їх чи ні. Але пам'ятайте, що давши пацієнту JAK-інгібітори, інші імуносупресанти, вони можуть бути вже не такі сильні, які би могли бути до прийому JAK-інгібіторів. Тому я, в свою чергу, називаю JAK-інгібітори такою останньою лінією. Я не знаю, хто має досвід лікування після JAK-інгібіторів. У мене не було жодного позитивного досвіду відповіді, якщо пацієнт на JAK-інгібітори там не дав відповідь. Ви ж розумієте, JAK-інгібітори – це не панацея. Тобто це може пацієнт дати відростання волосся, а може пацієнта взагалі не бути жодного результату. І тому ми оцінюємо, в принципі, відповідь на JAK-інгібітори не менше 6 місяців, щоб зрозуміти, чи є зміст продовжувати відповідь чи ні. Але навіть якщо є відповідь на JAK-інгібітори, відповідь буде стільки, скільки пацієнт буде приймати JAK-інгібітор. І як тільки пацієнт припинить JAK-інгібітор, місяць-два волосся, яке виросло, може повипадати. Що потрібно попереджати пацієнта, коли призначаєте системну імуносупресію, про те, що мають бути контрольовані періодично лабораторні показники. Пацієнти на імуносупресії мають використовувати контрацепцію, тому що вагітність є протипоказана. І якщо пацієнт самостійно вирішив собі відмінити лікування, тому що він побачив результат і вирішив, що вже нічого не потрібно, то він може втратити все волосся, яке відросло на системній терапії. Пам'ятайте про те, що ви маєте пацієнта попереджувати про частоту рецидивів. Частота рецидивів може складати 85%. Тобто навіть якщо пацієнта відросло волосся, це не означає, що через місяць-два воно знову не випаде. І якщо ви про це пацієнту не скажете там на первинному візиті, а у вас буде хороший результат і потім випаде волосся, пацієнт отримує дуже такий Скачок в плані психоемоційності. Тому, аби його профілактувати, краще проговорити все на первинній консультації. За ГКС я вам казала, що має бути обмежена, і, боронь Боже, на тотальну алопецію, особливо у дітей, колоти всю голову ін'єкціями глюкокортикостероїдами. Не знущайтеся з тих дітей, ніяка там анестезія, наркози не потрібно. Якщо дитина там не реагує на топічне лікування, тактика очікування і ніяких ін'єкцій. Те ж саме стосується дорослих там, жінок, дівчат чи чоловіків, які мають тотальну алопецію. Тотальна алопеція чи універсальна не лікується ін'єкціями. Ін'єкції можуть бути як підтримка якогось там системного лікування, а не заміною всього системного лікування. Тому що на ГКС воно то все виростає, через деякий час все випадає, і потім буде важче реагувати вже на іншу нормальну системну імуносупресію. І якщо вийшло у вас так, що організм гарно відреагував, ви ж розумієте, що це все буде залежати від організму, хоче він реагувати на ваше лікування, а не від вас. І якщо він гарно відреагував, все волосся відросло, пацієнт в ремісії, він має продовжувати щонайменше 12 місяців від настання фактичної ремісії ще прийом ліків, тому що якщо він припинить, є ризик, що волосся все повипадає. Щодо альтернативного лікування, я не буду на нього зупинятись, тому що на те воно і альтернативне, тому що воно більше не діє, чим діє, але є пацієнти, які в це вірять, і якщо вони в це вірять, я ніколи не протестую, якщо пацієнт хоче випробувати якесь лікування, тому що ефект плацебо також може гарно лікувати гніздову алопецію, головне, щоб він собі не нашкодив. І я єдине, що тут зупинюся на міноксидилі і плазмі. Колеги, не коліть плазми, не давайте міноксидил в гострій фазі активності гніздової алопеції, тому що це спричинить ще більшу активність, ви отримаєте погіршення. Ви можете їх застосовувати тоді, коли вже є хронічна стадія і немає активності запального процесу. Контактна імунотерапія ми застосовуємо тоді, коли маємо тотальну чи універсальну алопецію. Якщо ви згадаєте алергічний контактний дерматит, це є четверта реакція за Джелом Кумсом, тобто це є реакція сповільненого типу. Ми беремо контактний алерген в меншій концентрації, наносимо на шкіру, аплікуємо, подразнюємо, і кожного тижня ми цю концентрацію збільшуємо для того, аби спровокувати оцей алергічний контактний дерматит. Не всі пацієнти гарно його переносять, тому що це з не найприємніших відчуттів, але якщо немає більше альтернатив або варіантів лікування, можна її спробувати. Щодо дітей, з 3 років ми можемо використовувати системні глюкокортикостероїди, але наголошую, це має бути дуже короткий курс. З 6 років циклоспорин, з 12 років ми можемо інгібітори JAK, можемо метотрексат. Але Пам'ятайте щодо дітей. Користь має перевищувати ризики. І коли ви даєте системну імуносупресію дітям, подумайте, що в даному випадку користь перевищить цей ризик. І чи не нашкодите ви, рятуючи волосся або там, ви ж не факт, що його врятуєте, так? Але ви можете дати дитині велику кількість побічних дій. Тому особисто я не прихильник системної імуносупресії у дітей, особливо там маленького віку. Я краще буду працювати місцево, тактика очікування і психолог, чим буду пригнічувати там імунну систему заради волосся. Але це моє особисте там бачення, хто хоче, може робити ось протокол. І альтернатива, так, у нас є антигістамінні, які можуть зменшувати кількість тучних клітин, тобто ми можемо комбіновано застосовувати і при лікуванні гніздової алопеції. Пам'ятайте, що тактика у дітей, а верніше відповідь у дітей ділиться на три частини. Ті, які мають відповідь, ті, які 50 на 50, тобто відростає, випадає, відростає, випадає. І ті, що не дають зовсім відповіді, тому, власне, ви про це також маєте проговорити на первинній консультації, аби батьки були готові, що може бути три варіанти. І це не буде, знову ж таки, залежати від вас чи від ліків. Це буде залежати від того, як організм захоче відреагувати на ліки, які ви призначили. І, власне, ми можемо використовувати, тобто, якщо загальні площі, тобто, чому я тут дала інгібітори кальциневрину, тому що дуже сильно, ця пацієнтка була вже на гормональних мазях, не було відповіді, я дала інгібітори кальциневрину, але я не колола ГКС по всій голові. Я вколола там, бо тому що де не було волосся, коли відповідь пішла на інгібітори кальциневрину. Можемо коригувати, комбінувати, власне, топічні ГКС там, з корекцією вітаміну Д, вітамін Д дуже важливий при гніздовій алопеції, з переходом в проактивну терапію, що це таке, коли ми застосовуємо, бачимо результат ГКС, і потім проактивно 2 рази на тиждень ми продовжуємо ще деякий час для зняття всіх ознак гострої фази. Я часто використовую спаринг-терапію, тобто метотрексат можна комбінувати з ін'єкціями ГКС, можна комбінувати з метилпреднізолоном, але це невисокі дози, тобто я більше 16 мг не даю і 16 потім за тиждень я починаю сходити. Тобто я не роблю алопецію залежною від гормональних засобів, я їх даю дуже обмежений час і швидко їх забираю. Можна комбінувати циклоспорин з метіпредом, можна комбінувати циклоспорин з ін'єкціями ГКС, але знову ж таки пам'ятайте за циклоспорин, це десь альтернатива відповіді така, як ГКС. От він класно працює, а потім раптом може перестати працювати, знову атака, і циклоспорин вже діяти не буде. Тому якщо ви бачите рецидив, перший рецидив на циклоспорині, це вже до вас прохання змінити тактику лікування. Азатіоприн дуже люблю, можу комбінувати з топічним ГКС, можна комбінувати з топічним тофацитинібом, МТХ, метотрексат, преднізолон і ін'єкційні ГКС. Пам'ятайте, що після метотрексату ми маємо давати фолієву кислоту, я тут не зазначила. І JAK-інгібітори також використовую. У мене не так багато пацієнтів на JAK інгібітори, скоріш за все, тому що, можливо, не знаю, Івано-Франківщини добралися якісь багаті люди з гніздовою алопецією. Не всі можуть потягнути, тому що, власне, вартість орієнтовно може корелювати від 16 до 20 тисяч в місяць, і це треба приймати постійно. Але у мене є пацієнти, які дали відповідь, і у мене є пацієнти, які не дали відповідь. Тобто це знову ж таки я наголошую про те, що якщо ви не попередите пацієнта, що він не може отримати відповіді на JAK інгібітори, пацієнт потім скаже, а для що я витратив 120 тисяч? А чому ти сказав, що може не бути відповіді? Ну, тому, власне, пам'ятайте про це. Ми не завжди можемо вилікувати гніздову алопецію. Це не, вірніше, ми не можемо вилікувати гніздову алопецію. Ми не завжди можемо досягнути тривалої ремісії у пацієнтів з гніздовою алопецією, але ми завжди можемо проявляти емпатію до пацієнтів з гніздовою алопецією. Пам'ятайте, як їм психологічно важко і як важливо розуміти їхні почуття. І в разі бачення, що десь є порушення психічного здоров'я або пацієнту треба психологічна підтримка, підтримайте пацієнта і направте до суміжних спеціалістів. Дякую за увагу.